Сьогодні готуємо дуже смачну солянку по класичному рецепту. Я купила реберця з м'ясом та обжарюю їх на розігрітій сковорідці до золотистого кольору. Не солю, не перчую. Коли вони обжарились, викладаю в каструлю. У мене 5-літрова каструля. Кладу цибулину одну велику, морквину велику, заливаю це все водою, кладу лавровий листок, перець горошком, трішки посолила, накриваю кришкою і варю 40 хвилин. Тим часом обжарила цибулю. До цибулі додаю огірочки, порізані квадратиками, і теж їх обжарюю. Потім додаю 2 столові ложки томатної пасти, спеції, у мене тут суміш спецій, перемішую все і додаю в кінці аджику із чорнобривців. У мене на сторінці є рецепт цієї аджики, вона дуже смачна, дає гарний аромат і гостроту. Теж перемішую та викладаю у миску. Потім нарізаю кубиком почеревину і в першу чергу я її буду обсмажувати, так як є тут прошарок смальцю, він почне топитися і на ньому ми будемо далі обсмажувати інші ковбаски. Потім нарізаємо такі ще ковбаски та куряче філе копчено варене. Все це нарізавши, висипаємо теж на сковорідку і обжарюємо на маленькому вогні. Коли реберця зварились, дістаємо цибулю та моркву. Реберця я й залишаю у воді, посолила за своїм смаком та все об'єднуємо. Засмажку з цибулю та огірків, ковбаски Оливки та чесник, 2-3 зубчика чесника. І кип'ячу ще 10 хвилин. А потім насолоджуємось. Це дуже смачно, ароматно, вона дуже ситна. В кінці додала ще лимончик. За бажанням посипати можна зеленню, додати сметанку. Приємного та підписуйтесь!